І всім хай! Зараз я покажу, як зіграти зі мною в Roblox. Хто знає, то я граю Roblox, так. І зараз я покажу, як зіграти там зі мною. Там я граю Murder Mystery, там ще всякі такі ігри, коротше. Поле та лава. Ну, різне. І зараз я покажу, як зіграти зі мною. Так. Ну, для початку заходимо в Roblox. Я буду це показувати швидко, тому що у мене 2%. Вписуємо в поиск мій нік. От, включаємо англійську. Ось мій нік, скрініть. Ангелочок Мімі. От. Шукаємо. <clears throat> Ось я. Ви нажимаєте, ну, гортаєте вниз і нажимаєте ось сюди. Коли вас закинуло, нажимаєте на ось ці три точки. І follow, чи як? Ну, following, коротше. Ви так будете за мною слідкувати. Я за собою слідкувати не можу, але зараз покажу на комусь іншому. Зараз я покажу це на своїй Girls. Ось заходимо сюди і дивимося. Вот, follow. Нажимаєте, і тепер ви можете за мною слідкувати. І коли я щось буду грати, ви просто заходите на мій профіль і нажимаєте Join, підключитися. І можете грати зі мною. Ви головне мені напишіть, що типа "Привіт, я твій підписник", або ну, не знаю, або "Я твій фанат", коротше. І, можливо, навіть можу дати щось там. Murder Mystery, наприклад. Або ще в якихось іграх. Всім па-па!